Поки мій принтер відпочиває, тому що ну, я тут дослухався до порад на ютубчики і подивився там же деякі відео. От, та зрозумів, що скоріш за все в мене є така проблема, що в мене ну, забилось сопло. Тому що да, зараз воно нагріте, і от я коли попробую зараз одною рукою це зробити. Так. От, якщо я подаю туди філамент, він не йде вниз, а він закручується таким от барашком. От. Ну, тобто, я так зрозумію, що воно там забилося, засорилося. От. У мене, звісно, є оця голка для того, щоб це очистити, але я хочу спробувати інший спосіб. Але для цього в мене зараз немає інструменту, так би мовити. Тому я його вже замовив. Тому чекаємо. От сопля така повзе вниз. Коротше, спробуємо почистити сопло та подивимось, що з цього вийде. Так що далі буде результат, я, звісно, покажу.